9 листопадового дня свій день відзначають працівники, що дбають за культуру. Працівники культури – люди особливі, бо душі їхні ніжні та вразливі. Бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось задіне ненавмисне. Напруженість дає себе взнаки, бо в їхньому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Коли усі лягають спати, культпрацівник іде вірші писати. Отак усе життя в них свято, хоч і заробляють небагато. В житті своєму до усього звик, завжди усміхнений культпрацівник.
А скрипка грає, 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 скрипка грає, душу звеселя. А я бажаю вам здоров'я та й на многії літа. А я бажаю вам здоров'я та й на многії літа. А скрипка грає, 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 чути скрипку десь із звідтіля. Сьогодні тут я вам бажаю щастя, радості, добра. Сьогодні тут я вам бажаю щастя, радості, добра.
А скрипка грає, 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 чути скрипку та й на все село. Бажаю вам, шановні гості, щоб завжди вам всім везло. Бажаю вам, шановні гості, щоб завжди вам всім везло. Сьогодні з вами, з вами, з вами, сьогодні з вами вся ваша сім'я. Хай буде дружньою родина, та й з року в рік зроста. Хай буде дружньою родина, та й з року в рік зроста.